Хто має справжні почуття до вас зараз, да? Хто дійсно вас кохає? Як покажуть цю людину? Давайте подивимось. Людина, можливо, знаходиться далеко, або ви віддалились останнім часом. Ви знаєте, людину мучить якось совість, що він не може бути зараз. Дивіться, лицар мечів, да? Це може бути повітряної стихії мужчина, але це може бути воїн, да? Наш доблесний воїн може бути. Може бути просто мужчина, який знаходиться на відстані, і він дуже через цю відстань переживає, його совість мучить, ніби треба і там бути, і з вами хочеться бути. Хто дійсно вас любить. Людина, яка може запропонувати вам серйозні стосунки, і людина, можливо, да, хто є батьком ваших дітей по блазню, може бути так. Людина, яка нещодавно, можливо, появилася в вашому житті, щось обіцяє, теж таке може бути, як покажуть цю людину. Ну, тут відстань іде. Тут іде відстань. Ну, ця людина дійсно щиро вас любить. І або маєте ви від цієї людини дитину, да, дітей, або ця людина дуже цього хоче. Тому що тут дві карти про це говорять. Людина хоче гармонії якоїсь з вами, хоче якось полегшити ваше життя. На дні в ще диявол, да? Це означає, що є ще велика пристрасть і дуже велике бажання бути поруч з вами.